Перебувала ще в Україні до першого березня.
Ти знаєш, я хотіла б піти з З С У.
Та ти що? Ого.
Так. В мене була така, знаєш, образа. В мене така лють була.
За какой Донбасс и Луганск? Это наша земля, на которую вы пришли и отобрали у нас. Это вы бомбили Донецк и Луганск, переодеваясь в наших солдатов. Это эр эф и бомбила, а, а вам рассказывала, что они борются якобы здесь с хунтой. Это неправда все.
Мгм.
Знаєш, від люті кров кипить, як в пісні «Війна», в моїй пісні.
Мгм.
Це моя країна, сильна як ніколи.
Я не хотіла залишати Україну, я хотіла піти боротися. В мене був такий настрій, що я хотіла взяти просто автомат в руки.
Боже, яку ціну ми платим за свободу.
Що та хто зумів співачку Камалію відмовити це зробити? Як артистка переживала війну? Та що хороші русські зробили з її маєтком та тваринами?
От, про Бучу, про моїх друзів, так, про моїх коней, про багато чого, що, знаєш, я була е, в дуже депресивному такому якомусь стані, і я не хотіла ні з ким розмовляти, я не хотіла співати.
Мгм. Коней, так. Стані, так.
Про те, як знайшла в собі сили жити і творити далі, а ще надихати інших на подвиги та допомогу Україні. Про це детальніше сьогодні у інтерв'ю. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково включайте дзвінок, аби не пропускати нових відео.
Вітаю, друзі! Це ютуб канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні з нами KAMALIYA, українська суперзірка. Ми знаємо вас вже багато років на українській сцені. Ви сьогодні в Франкфурті. Бачу, неймовірна сукня в кольорах синьо-жовтого стягу. Клас, дуже гарно. І пісня «Чекатиму», так, прем'єра цієї пісні.
Ранок зупинив час, і в цьому не була наша вина.
Отже, прем'єра, фрагмент пісні «Чекатиму» від Камалії. Давайте послухаємо.
Ти тільки пообіцяй, що нас з тобою не розлучить війна.
Я один на один.
Отже, декілька слів про пісню «Чекатиму». Хто написав цю пісню, як ви її знайшли?
Е, Христенко, Христенко Андрій та Кузнєцов Сергій написали цю пісню. Це е, от е, один з них це мій земляк, можна сказати, з Чернігова <laughs> і з Харкова хлопці.
Самотнім містом під звуки сирен. Та все одно чекатиму тебе.
От, з Харкова, з Чернігова, і е, вони ще в перших, буквально, як тільки почалась війна, вони мені надіслали буквально її через е, десь тиждень. Але в мене не було, не було можливості, знаєш, я, я була, я була в депресивному становищі. Ну, ти знаєш історію. От, про Бучу, про моїх батьків, так, про моїх коней, про багато чого, що, знаєш, я була е, в дуже депресивному такому якомусь стані, і я не хотіла ні з ким розмовляти, я не хотіла співати, я, от, знаєш, як життя обірвалося навіть.
М. Коней, так. Стані, так.
Знаєш, от такий стан, що я не бачу майбутнього, я не знаю, от, як, знаєш, щось пусте, щось в тебе, ну, як вирвали в тебе душу, серце принизили, розтоптали, а, отаке становище. І вона мене, коли я почула цю пісню, я її навіть співати не могла.
Чуєш, обійми мене міцно, навіть коли не поруч.
Вона мені е, одразу сподобалась, я забрала цю пісню, вони дуже хотіли, щоб я її заспівала. Я одразу забрала цю пісню, але співати я її не могла. Я один раз приїхала на студію, намагалася заспівати. О, в мене просто, знаєш, сльози лились, я, я не могла зупинитися, я не могла співати. Другий раз я приїхала на студію, я не, не могла співати. Просто ком в горлі становиться, все, в тебе сльози, в тебе переповнюють тебе емоції, і ти нічого не можеш з цим зробити. І коли я приїхала в Україну, Я поїхала на студію Xi Music до рідного мого Андрія. <laughs> І на рідній землі, знаєш, коли я приїхала в Україну після початку війни, так, я ж залишила Україну першого березня, тобто це тиждень після початку війни.
Мгм. А чому, до речі, ти не виїхала от в перші дні? От цікаво, о, аж, е, ну, за тиждень, тому що я знаю, що біля тебе була ракета, пролі-, ра-, ракета пролітала, ти за-, ти за-, ти записувала відео, там, звичайно, була істерика в тебе і всіх українців.
Ти знаєш, я, я не вірила.
Мы же у вас не забираем Кубань, Ростов, Москву, потому что ее построил князь Долгорукий. Мы же не забираем, мы не идем к вам, мы не бросаем вас баллистические ракеты, мы не бомбим вас. Россия, проснись!
От, але ти перебувала ще в Україні до першого березня.
Ти знаєш, я хотіла б піти з З С У.
Та ти що? Ого.
Так. В мене була така, знаєш, образа, в мене така лють була. Знаєш, від люті кров кипить, як в пісні «Війна», в моїй пісні.
Мгм. Мгм.
Та ми вільні будем, нехай бачить світ.
Я не хотіла залишати Україну, я хотіла піти боротися. В мене був такий настрій, що я хотіла взяти просто автомат в руки і піти боротися за Україну. Але мій чоловік і діти, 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 звичайно.
Що зупинило тебе так? Ага.
Звичайно, діти, котрі виїхали за день, за добу до початку війни, вони останнім рейсом вилітали до Лондона.
Так, Захур тоді вже знав, він, він, він вже знав тоді, що, можливо, буде провокація.
Я залишала, я не вірила,
Ти не вірила, ага.
я не вірила, що там писали, що там так, нам за тиждень вже почали там просто кожен день там дзвонити, телефонувати, писати з посольства, ви виїжджаєте, забирайте свої родини, виїжджайте.
Так.
А, ну, у мене ж чоловік, в нього британський паспорт, громадянське британське. От. Але я сказала, що я, я залишусь, я нікуди не поїду. По-перше, ми готували Юну, я готувала,
Так, музи-, музична премія, так. Мгм.
так, ми готувалися до премії, я залишилася, я сказала, що я буду готуватися до премії. Я е, працювала тоді над своїм новим альбомом, я записувала нові пісні.
А, в мене повинна була двадцять четвертого лютого в мене повинна була бути презентація нового кліпу, нової пісні. І ти знаєш, я до останнього не вірила. Я думала, що це все, ну, знаєш, балачки, це все, а, як сказати, роздування.
Так, так, так. Що, що, що в двадцять першому столітті такого не буде. Хто б міг подумати, так.
І так, ну, звісно, ну, я, я не думала, що наші я, нібито брати, нібито наші сусіди, брати чому брати? Тому що а, більше ніж половина українців мають а, родичів в Росії.
І навпаки. Мгм.
А, я не вірила, я просто, ти знаєш, я не вірила.
Так.
Я думала, що це якесь залякування, це бла-бла-бла-бла, і все. А коли я двадцять четвертого лютого прокинулась в четвертій годині від цього, що я не могла зрозуміти, що це було. Чи в, у вісні мені наснилося, чи це наяву.
Так.
Я проснулася від грохоту, від вибухів.
Над моим домом ракета пролетела в десяти метрах сегодня утром. Что, к вам не прилетит? С той же Америки, Китая. Вы думаете, что к вам не прилетит? Поднимайтесь, ваши тут сыновья, мужья, братья.
І мені так здалося, що якийсь поганий сон я побачила. Але через п'ять хвилин мені зателефонували друзі і сказали, що Росія, почалась війна, що Росія напала на Україну. Я, ти знаєш, я, в мене був такий ступор, шок, ступор. Я, ну, просто не знала, що. Я, я їм сказала, що, ну, цього не може бути. Мабуть, це якась диверсія, мабуть, це якась провокація.
Так.
Але мої друзі е, вимкнули мені лайв
Так, я бачив цей лайв.
в Телеграмі.
Ага.
Вони знімали відео е, прямо на, напроти.
Мгм.
Прямо напроти їх дому влучила ракета і все палало.
І потім ти вийшла в ефір, так?
І
Оце був той, якраз той момент.
потім я вийшла в ефір, я потім вийшла в ефір.
Ага. Мгм.
Так. Я, по-перше, я написала пост, потім вийшла в ефір.
Мгм. Мгм.
А, Ти знаєш, я, по-перше, я, я не знала, що робити. Тому що я в нічній сорочці вдома. А, і ще, я тільки поговорила, вони мені вімкнули цей е, прямий ефір. Я буквально проходить ще п'ять хвилин, і я чую вибух. Наступний вибух, і в мене просто, а в мене вікна вдома, вони дуже високі. Я люблю багато світла, я люблю величезні вікна.
Мгм.
От, і в мене все, в мене дом задрижав. Просто. І всі вікна, вони просто загуділи. А потім ще е, прямо над моїм домом е, я вийшла, тому що був такий гул, неймовірний гул. А в нас там е, траєкторія проходить траса до аеропорта. До одного, до другого.
Так, е
В Василькові, Ж, е, Жилянах та на Бровари, на цьому, на Борис.
Мгм. Мгм. Так. Так, чекай, е, будинок знаходиться неда недалеко від Бучі, правильно?
І літаки, російські літаки, прям такою, так, такою, знаєш, е, ці, птічкою.
Ага. Мгм. Мгм.
Вони прямо прилітали над мої, над моїм домом. Потім я бачила ракети декілька разів. Там траєкторія прямо над моїм дахом, буквально, дуже низько. В мене просто, знаєш, стіни всі, вони просто дрожали. Я думала, що в мене окна просто від цього гулу, вони всі посипали.
Так так так. Вікна, ага.
А, я не знала, що робити, так? Я бігла в цій сорочці, я одразу побіжала, я е, розбудила маму, я одразу всім сказала так, ховатися в підвал.
М.
Ми всі побіжали в підвал. Е, звісно, я вела трансляцію, звісно, я е, одразу ж почала е, телефонувати моїм родичам в Росію. Я почала писати, телефон, намагатися дозвонитися до е, Філіпа.
Уже завтра співачка ексклюзивно розповість для ютуб-каналу Rostyslove Production про дружбу з Філіпом Кіркоровим, про те, як записували пісні, як виступали, як дружили і що він за людина, що приховував Філіп Кіркоров за камерами.
Ми були друзями, ми дуже були друзями, ти знаєш.
Мгм. Е, в ви ж записували навіть пісню, наскільки я знаю, так?
Так, ми разом співали, ми, ми дуже багато співали, разом виступали, їздили.
Е, співали.
І В Ізраїлі, і в Росії, і в Британії. Дуже багато.
Після публічної підтримки війни Російської Федерації проти України Філіпа Кіркорова за кордоном почали цькувати. Про те, як відреагувала співачка KAMALIYA, чому він так вчинив, справжні мотиви. Про це ексклюзивно дивіться завтра. А зараз запрошую вас послухати неймовірну, ніжну та щемливу пісню «Чекатиму» від Камалії. Дивіться на ютуб-каналі співачки. Посилання на її кліп у першому коментарі під цим відео. Слава Україні! Вперед до перемоги!
Не збираю валізи, я чекатиму тебе. Обіцяла не буду.